Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. 17 січня відбулася перша зустріч Ради України НАТО на рівні командувачів Збройних сил. Однак головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не взяв у ній участі. Натомість Україну на цьому засіданні представив генерал-майор Сергій Салкуцан. Хоча раніше планувалося, що генерал Залужний приєднається до іноземних колег у Брюсселі в форматі відеоконференції. Здавалось би, нейтральна новина. Однак і тут порохоботи знайшли до чого докопатися. Відома нардепка Євросолідарності Софія Федина одразу накатала у своїх соцмережах пост про те, що начебто це сам Зеленський не пустив главкома на зустріч Ради. Ну не крінж. Видно, слугам Сивочолого так допікає той факт, що їм не світить закордонне турне, що вони власні проблеми перекидають на інших. Сьогодні відбулося перше засідання Ради Україна НАТО у військовому форматі на рівні начальників генштабів. Від імені головнокомандувача ЗСУ генерала армії України Валерія Залужного перед союзниками виступив військовий представник України генерал-майор Сергій Салкуцан. Сергій Салкуцан поінформував про поточну ситуацію на полі бою, наголосив на першочергових потребах ЗСУ, закликав до збільшення поставок озброєння, в тому числі систем протиповітряної оборони та ракетних комплексів. Як повідомляють ЗМІ, у цей час Залужний брав участь у ставці верховного головнокомандувача Зеленського. Ймовірно, главком сам не захотів їхати бог знає куди, наперед знаючи, що зброї нової нам не дадуть. А може, це навпаки знак та демонстрація того, що Україна без чітких рішень більше на пусті балачки не поведеться? Федина назвала очільника України верховним потерпілим та знов поплакалася, що йому муляє главком. І коли вже ті порохоботи відчепляться від Залужного і Зеленського? До того ж, нічого екстраординарного не відбулося. Валерій Федорович все одно тримає руку на пульсі і підтримує стосунки з НАТО. Напередодні він провів телефонну розмову з головою військового комітету НАТО адміралом Робом Бауером та обговорив перспективу та можливості об'єднання технологічних зусиль України та НАТО для досягнення перемоги. Присутність чи відсутність главкома не міняє нічого від слова взагалі. Порохоботам треба просто видихнути та нарешті зайнятися роботою. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.